Привіт-привіт, мої любі глядачі! Сьогодні у нас 1 березня, перший весняний день, з чим я вас вітаю. І вітаю всіх учасників спільного проєкту «Вишиванка-генетичний код українця» з початком нашого спільного проєкту, який започаткувала Оленка Буганова з каналу Олена Буганова Handmade. І до нас долучилася досить величенька кількість. У нас є списочок, у нас є спонсори, тому можете переходити в опис до даного відео і, звісно, там насолоджуватися в'язаною, вишитою, чи може ще якоюсь іншою красою. Хто що вигадає. В даний спільний проект можна йти з не готовою, а розпочатою роботою, а можна розпочинати щось нове. Розпочинати нове я не можу, так як я ще не закінчила старе. Чесно кажучи, дівчатка, цю вишиванку вишивала вже 2 роки. І чому я її зупинила вишивати? Тому що в мене чоловік трішки схуд. І коли він її приміряв, в мене було вишито тільки ось ця передня частинка. Мені не дуже сподобалось, як вона на ньому виглядала. Потім, щось подумавши, я цей процес відклала, відклала. І щось подумавши, подумавши, я вирішила все-таки її зв'язати. <laughs> Боже, дівчата, не зв'язати, а довишивати. Справа в тому, що я розпочинала уже цей проект у в'язання незламних. Дану вишиваночку, якщо хто за мною слідкує, то бачили вже, як я її в'язала. Якщо не слідкуєте, то ось дивіться. І я передню частинку низу, я її тут довишивала різнокольоровим і тепер заповняю білим. Ну, ось, якщо вам видно. Такий трішки нуднуватий процес, тому що, ну, начебто не треба нічого рахувати, бери та ший, але чомусь він, ну, я не люблю, мені подобається, коли виходить уже візеруночок. І що мені залишилося в цій вишиванці вишивати? Заповнити ось цю нижню частинку, боже, вибачте, я вас трушу, заповнити ось цю нижню частинку білим, вишити задню частинку, спиночку, тут також є місце. Так, і на рукавчиках, тут також не розпочати. Чому я не розпочинаю Це тому, що хочу закінчити одне і потім уже переходити до іншого. Справа в тому, що у мене, мабуть, не вистачить трішки ниточки, я боюся, що вона буде трішки по-різному виглядати. Тому я хочу подивитися, що там в мене залишається в залишках, і тоді вже, ну, буде колір схожий, можливо, але коли воно буде там ззаді йти, то воно не буде так дуже його видно, що він трішки не попадає в тон. Ну, це мої такі таракани, я не знаю, можливо, там буде все нормально, це я вже собі понапридумувала щось наперед. Ось такі, дівчатка, в мене справи. Звіт ми робимо 2 рази на місяць, десь 15 і 30, 15 і 30 числа місяця, що йде, так? В принципі, і все. Мабуть, що я хотіла вам сказати в цьому підключенні. Буду трішки просуватися. Ну, якщо ви бачите, ось тут зашито, тільки ось тут зверху. Ще нічого я... <laughs> Ось тут шматочок невеличкий взагалі. Тому буду просуватися, не знаю, у нас цей даний проект розрахований до 19 травня. І ми повинні показати готову роботу. Ну, звісно, що я не знаю, чи я її довишиваю, чи не довишиваю, але принаймні я її просуну, цю роботу, тому що хочеться просунути, а вже точніше її хочеться завершити, тому що мене чекають ще дві великі роботи, які я собі прикупила напередодні Нового року, і які потрібно зробити, тому що це вишиванка для донечки і це вишите буде плаття для мене. Коли це буде, невідомо, але заготовки лежать, головне не поправитися, щоб в плаття влізти. Ось такі справи. <laughs> Ось такі у мене справи. Тому я біжу вишивати, не знаю, коли, правда, я сяду за це. І до скорої зустрічі, не прощаюся з вами. Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. І сьогодні у нас вже 16 березня, і я до вас підключаюся, щоб уже можна було відзняти шматочок відео з своїми просуваннями за 2 тижні і змонтувати загальне відео і викласти на канал. І так, за 2 тижні хочу показати свої просуваннячка. Вони в мене досить невеликі, але все-таки вони були, дякуючи грі «Магічний кубик», який організувала Оленка, і дякуючи Оленці за організацію даного спільного проєкту.
Мені вдалося трішки просунути свій процесик. Не скажу, що це досить багато, але дещо є. І якщо ви пам'ятаєте, в минулому підключенні було ось тут трішки зовсім зашито. Зараз це просунулось ось сюди. Тут уже все зашито, залишилось тільки ось цю частинку вишити. І ось тут уже, ну це треба переміщати вже п'яльця, розкріплювати. Ось такі мої просування. Ну, не скажу, що багато, але, чесно кажучи, я й часу дуже багато не витрачала. Основну частинку я вчора вишила, тому що в магічному кубику мені чомусь там, ну, не дуже багато було часу. Вчора я присвятила цілий вечір вишивці, наскільки могла. І тому я, ну, ось так просунула. Надіюся, вже дуже хочу завершити оце зашивання. Чогось мені воно, ну, дуже важко дається, але мені подобається ефект зашитого. І, ну, от якщо порівняти, так? Не знаю, може хто не бачить, але мені ця різниця видно, і видно, що полотно таке, знаєте, це більш таке пластичне, але це більш таке от, ну, не знаю, мені таке більше подобається. Так, це такі мої просуваннячка. Я ще згадала, що я вам не показувала ниточки, з якими я вишиваю. І, чесно кажучи, я не звертала уваги, хто ж виробник моїх ниток, буквально до вчорашнього дня. Вчора я взяла і думаю, цікаво самій подивитися, хто ж у мене виробник, тому що я коли купила дану вишиваночку, я там додавалася до неї схема. І я просто пішла і замінила ті візерунки. Я ту схему зараз можу вам показати зараз. Одразу прошу вибачення за її такий стан, трішки покарьожений. От, і ось така схема. Але мені дана палітра кольорів не дуже сподобалася. І я вирішила вишивати в таких блакитних тонах, синьо-блакитні тони. Я просто собі ось розписала, який колір я на який заміняю, який купую. І на цьому все. І пішла вже вишивати. От. І коли я пішла в магазин, назвала, який кольор, ну, я не назвала по номерам, я знала, скільки мені там потрібно блакитний, темно-блакитний, синій, і темно-синій, і білий. 5 кольорів у мене тут, здається. От, і я, звісно ж, Подивилася на ціни і визначилася з ціною, визначилася з ниточкою. Чесно кажучи, на виробника не звертала ніякої уваги. Ну, я така вишивальниця, знаєте, не дуже <laughs> розбираюся там в ниточках. Але я купила ось такі ниточки. Можливо, ще знайду. Знайду ось таку етикеточку. Можливо, зараз я розірву її, щоб можна було почитати якось. Угу. Так, я купила ось такі ниточки, дівчатка, бачите, не бачите? І, як виявляється, це, як ми бачимо, Санкт-Петербург. Ну, це я вже вчора, чесно кажучи, побачила. Ну, а що зробиш? Ниточки куплені, я ж не буду їх викидати і бігти купувати іншого виробника. Ниточки є, ниточки ж не винуваті, що сусіди дурнуваті. Так, <laughs> прошу вибачення за ліричний відступ. Але оце ось такі ниточки, я навіть не знаю, що тут, ну, просто муліне і фабрика вказана, і все. Ну, яка там їх назва, ну, муліне та й муліне. Так, ниточки доволі, скажу, непогані. Не знаю, можливо, є краще, але я ними не вишивала. А ці ось взагалі, бачите, ось якісь ідуть. А, вони просто двойним, да, це ті самі, просто одна етикеточка з номером, а інша вже з фабрикою. Так, ниточки змотані по 12, здається, штучок в таку пасмочку. Я їх розрізаю і відділяю, і вишиваю в дві ниточки. Ось, якщо ви бачите, вишиваю я в дві ниточки. Якщо ви щось бачите, бо фокус десь у нас знову зникає. Ні, ну це треба. Ось, в дві ниточки. Моя вишивка йде. І, ну, не знаю. Вишиваю, <laughs> наскільки є сили. Сьогодні поставила собі за мету дошити оце ось. Дівчата, обіцяю вам, що я його дошью і переставлю п'яльця далі. Так, ну на цьому, мабуть, буду завершувати своє невеличке підключення, адже фокус зникає. Піду монтувати відео і повишиваю. Бажаю всім гарних просувань і вже надіюся в наступному відео зустрітися там трішки ще далі. А в найкращому варіанті це, звісно, завершити оце зашивання, щоб уже можна було розпочати <laughs> щось інше. На цьому все. Прощаюся з вами. Не забуваємо переходити на канали до дівчаток. А також там є у нас в даному спільному проєкті дуже багато спонсорів. У нас, здається, там 23 учасниці і майже половина <laughs> спонсорів. Тому проєкт буде досить цікавим. І я думаю, що Всі залишаться задоволені своїми роботами. На цьому все. Прощаюся, до побачення, до скорої зустрічі. Не забувайте про нас, ставте нам лайки, коментуйте. Всього вам доброго, до побачення, до скорих зустрічей!